Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Вечір у нас сьогодні двадцять четверте червня. Слава Богу, всі живі, здорові. Ця ніч, звісно, важка у нас була. Сильні обстріли були, ну нічого, слава Богу. Ой. Приїхав я ось на пасіку, на сьогодні тут у мене нуклеусів трошки. Так трохи маток виводю для знайомих, для товаришів, хто бажає. Особо я цим дуже, дуже так плотно не займаюся, але ж займаюся. Ось оце тут ось нуклеуси стоять, там воно, там, там нуклеуси стоять. А, і це в мене ось тут ось сім'я. Ріг, то помню, в минулому році в мене залетів у вулик, я його пересадив у корпусний. О, і мені не подобалась, не сподобалася в цьому році тут матка, бо вона ройова, чужа, невідома. Думаю, я виведу собі своїх. Б триста сім. Хто дивиться мій канал, той знає, що в мене Б триста сім і я їм не міняю, не, не зміняю. Колись написав в одному вайбер групі, написав, що матки Б триста сім кому потрібні. Мені там такого почали писати. Та що ви, ви родословності не знаєте, що то воно за матки, що там. Ну, коротше, диванні експерти, знаєте, такі. Ось відкрив цю сім'ю, ця матка облетілася, це одна із перших маток, які облетілися. Я її запустив сюди неплодну і тепер ось вирішив подивитися, як маточка сіє. Думаю, провірю, що воно. Ця сім'я була сім'я-вихователька, стартер, вони працювали в мене як стартер-вихователька, потім я їм запустив матку і вони почали далі працювати. Вони мені принесли корпус акацієвого меду і рамки я там забрав, ну то таке. О. Тепер дивіться, ось оці матки, ті, що мені казали, що безпородні, без невідомі, що ви робите, що ви людей дурите. Ось дивіться, вощина, суш, правда, погана. Ось. Це без, безпородні, там просто медом блистить у сотах. Це безпородні матки таке роблять. Ті, в кого хто не вміє. Як не то, що хто не вміє, а в них немає родословності. Я вам даю двісті відсотків, що на слідуючий рік вона мені принесе, ось дивіться, вона мені принесе три магазина меду.
Отак. Бджоли злі, взятку особо немає. Липа й цвіте, але в нас тут липи мало. О, оце так працюють безпородні матки, як ці диванні експерти говорять, ну, не безпородні, вони нічого не роблять. Я ще раз кажу, мені порода та не цікаво, мені цікаво, щоб були повні вулики меду. І все. І слава Богу, все добре, все хорошо. Маточки сіють і всі працюють. Добре. Зараз буду перевіряти нуклеус, ось взяв. Клеточки понабирав канді, треба відбирати клієнтам маточки. Люди замовили, то відберемо зараз. Такі облетілися. Такі от у нас справи. Всім рясних Божих благословень, хай всіх Бог береже від цих ворожих ракет, від цих обстрілів, від цього всього. Хай нас всіх Бог благословить і сохранить. Всім всього найкращого. Божих вам благословень.